Так, всім дякую. До нас підійшов Авксентій Васильович Гранат, громадський активіст, у нього є репліка, я передаю слово.
Ну, щоб двічі не виходити на сцену, у мене є репліка е, і в мене є пропозиція, яку теж хотів би, щоб запротоколірували. Е, я хотів сказати, що, власне, що відбулося. Е, молоді амбітні люди на хвилі протестній прийшли до е, влади, їх народ довірив їм бути депутатами. Склалося так, що ці молоді люди, життя для них розділилось до виборів і після виборів. Тобто вони жили там за одними законами порядками, а тут стали депутатами і вирішили, що депутат – це якому, ну, дозволено абсолютно все, який має право обманювати, який має право грубити, хамити. І якось так сором'язливо говорять депутати, депутати, ну, якби узагальнюють. От, наприклад, у нас найбільше всіх на сесії, хто ходить на сесії, той знає, є симпатична, молода, красива дівчина Аліна Дяченко. Ну, здавалось би, прийшла молода, вчися, сиди, слухай, але більше всіх на сесії говорить людина, якщо, якраз Аліна. Якщо розглянути її біографію, от розказував Виноградова про свій досвід професійний, про досвід життєвий, розказував, керуючий справами, люди щось зробили, люди мають за собою за спиною якийсь багаж. Ну, відносно Аліни сказати не можна нічого. Замість того, щоб вчитися, вона вчить всіх. І риторика її приблизно така сама, як от у ще одного депутата. Сергій сидить, теж ніби непоганий хлопець. Ви брешете, ви брехуни, ви брешете. Це риторика депутата на е, засоби масової інформації. Я взагалі не проти розголошення всієї інформації, любої інформації, але коли інформація береться невідомим засобом інформації, купірується, тобто вирізається, монтується, видається в ефір тільки те, що вигідно, це зовсім складається неправильно, викривлена ситуація, спотворює ситуацію. Тому люди, е, здебільшого, не знаючи всю правду, не можуть приймати правильне рішення, не можуть правильно орієнтуватися. От Сергій, ну, здавалось би, непоганий хлопець. Е, я його навіть на Майдані бачив, правда, не дуже часто, але все-таки бачив. Але життєвий досвід його обмежився, життєвий досвід його обмежився тим, що він гарно крутить дискотеки, гарно проводить вечори. А життєвий досвід, професійний досвід замало цього для того, щоб бути депутатом, щоб висловити сказав. От дивіться, як він себе веде зараз тут, на зборах громади. По-перше, його не хотіли запускати сюди, бо його ніхто не запрошував. Але прийшов, ну сиди вже тихенько, слухай вже тихенько, все. Але ні, на сесіях е, є ще більше.
Сядь, пожалуйста. Потом виступиш. Потом виступиш. Ну. Казав Висоцький, не испортят нам обед ни злые происки врагов. І ситуація, от, на ситуації саме така, перепалки до конкретних рішень, і правильно говорили виступаючі, що роботи немає. Люди збираються, по шість часов проходить сесія. Я особисто відбув п'ять років депутатом, я відвідав дев'яносто вісім сесій, не пропустив за п'ять років каденції ні одної, але по шість часов сесії не було ні одної. І результативність цих сесій, шестичасових, чотирьохчасових, нульова. До цих пір не прийнятий генеральний план міста. Чому? Тому що депутати нові висунули тисячі претензій, значимих, незначимих. Стоїть бізнес, не можуть люди вирішити свої нагальні проблеми земляні, не можуть люди приватизувати ділянки. Чому? Тому що в декого з депутатів є особиста думка, вони мають право заборонити все. Коли почали розглядати, наприклад, земельні питання, хто проти, депутат Черепєйник яростно проти, депутат Опалько яростно проти. І на другий день в газеті знайшли в архівах, депутат Черепєйник сам собі дорізав земельки, депутат Опалько сам собі дорізав земельки. Тобто вони вважають, їм можна, їм дозволено, але сівши депутатам, це все там чернь, для них це все не обов'язково. Тому така ситуація. І хотілося б мені ще про одне сказати. У нас була зустріч з народним депутатом, нашим обранцем. Він дуже кічиться тим, що за нього проголосувало дев'ятнадцять тисяч е, виборців. Саме Павло Різаненко є ідейним натхненником, вдохновителем е, оцеї вакханалії, яка твориться в міській сесії. Бо тільки висуне, тільки виступить хтось е, з якоюсь пропозицією, ну, наприклад, там «Самопоміч» виступила, Павло за руку веде, уговарює, переговарює, розказує. За всі роки, які я був і які я є активістом громадським, десь року з дев'яносто восьмого, тобто років двадцять, я жодного разу не бачив, щоб народний депутат приходив і керував на міській сесії. А Павло не нехтує, приходить, керує міською сесією. За останні роки ми його зовсім не бачимо на трибуні Верховної Ради. Там треба виступати, там твій рівень, там тобі треба... Хто бачив?
На прийом не можна попасти.
Тобі слова не давали, Сергій, ти не на сесії, Сергій, ти не на сесії. Чого він приперся на сесію і сів в президії? Скажи мені, будь ласка, ти бачив хоч до того одного народного депутата, хто би керував на сесії? Оце таке, що тут вони творять, вони творять на сесії. Вони не дають слова сказати нікому. І я говорю, слово «брешеш» і хамство – це любима їхня риторика. Тому ситуація така. Я думаю, е, на жаль, раніше року діяльності депутата ми не можемо депутатів відкликати, але разом з тим ці депутати тільки сіли в крісла, потребували звітів від керівників підрозділів е, міськвиконкому.
Не мають права по закону требувати звіт, мають право тільки інформацію отримати, але намагалися зняти начальника управління економіки, начальника управління культури, вже пішов, не витримавши критики, начальник освіти, чи не витримавши такого, е, таких нехороших явищ. Тому ситуація така. Я рахую, що можна ждати, звичайно, рік, поки депутати себе проявлять в повній мірі. Але дуже багато втіче води за цей час, і дуже багато люди натерпляться за цей час. Тому треба, щоб громада висказувалась і щоб громада висказувала свою думку. Тому що та ж Аліна Дяченко говорить, я за е, народ, я за громаду, я представниця громади. Коли почали розбиратись, на самом деле говорили, що є такі депутати, за яких сто е, голосів було віддано всього. І вони стали депутатами міської ради. Е, у мене є, е, це відносно ситуації, що склалася. У мене є пропозиція. Е, я прошу її занести в протокол і прошу її проголосувати. Зараз в країні е, є така форма громадської діяльності, громадської активності, як петиції. Що це таке? Це люди збирають відповідну кількість голосів, звертаються, наприклад, до президента. І якщо це питання набирає е, відповідне визначене число голосів, воно є обов'язковим для розгляду президента. Такі ж е, петиції є і до Верховної Ради, і до Кабінету Міністрів. Я пропоную зараз на ваш розсуд е, внести два види петицій. Це петиція до міського голови і петиція до міської ради. Якщо взяти в процентному відношенні, е, для президента треба двадцять п'ять тисяч голосів. Це нуль цілих п'ять десятих процента населення України. Якщо взяти в нашому місті, це приблизно п'ятсот голосів. Тому я пропоную зараз проголосувати, щоб була е, ініціатива. Любе питання може бути винесено в петицію для розгляду. Але якщо це питання набере п'ятсот і більше голосів, тоді обов'язковим є для міського голови, якщо це його питання, або обов'язковим для сесії. Тому я прошу поставити на голосування це питання.